Джо Байден зустрів українського футболіста у Білому домі. Хто цей красун? Фанати Челсі порівнюють Мудрика з Кріштіану Роналду. За що? Та як виглядає і скільки коштує офіційна футболка збірної України? Є офіційні фото. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Перед матчами збірної новин небагато, але вони є. І про найцікавіші зараз, власне, і поговоримо. Почнемо з кого ви думали, Романа Григорчука, який покинув Нефтчі. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Вказано, що контракт розірвано за згодою сторін, а призначено його було 26 червня. Я чудово розумію бажання Григорчука працювати в Нефтчі, навіть як назва трішки відгукується з нафтою, а відповідно з грошима. Я чудово розумію бажання Григорчука заробити коштів, але, як на мене, такого пласту фахівці, ну, це просто моя думка, вони мали б працювати нині в Україні і рівень нашого чемпіонату підіймати. Я розумію, що, можливо, крім Чорноморця в Україні Григорчук ніде не хоче працювати, але, як на мене, у нас є клуби, яким би Григорчук знадобився. Ну, можливо, просто в апетити то не впирається. Український захисник Коламбус Крю Євген Чеберко разом з командою побував у Білому домі на зустрічі з президентом США Джо Байденом. Минулого сезону Чеберко разом з Коламбус Крю виграв Кубок МЛС. Візит до Білого дому та зустріч з президентом – традиція для всіх чемпіонів професіональних ліг у США. Ну і куди ж без дотепних фраз про «а за військову допомогу домовився». Справді крутий момент для будь-якого футболіста та й, в принципі, спортсмена побувати в кабінеті президента, аби він потиснув тобі руку, привітав тебе, а тим більше, коли в США. Дуже така історична, тепла подія, скільки ніг спортсменів, крутих, легендарних, по тому Білому дому ходило. А тепер там і Чеберко. У матчі сьомого туру АПЛ Челсі вдома приймав Ноттінгем Форест. Ми про це розповідали і про ривок Михайла Мудрика теж. Відома футбольна спільнота про Челсі у Твіттері висловилися про гру українця. Ось їх коментар. А реакції фанатів до вашої уваги. Цей забіг заслуговував стати асистом. Добре росте і розвивається. Він схожий на справжнього Роналду 2000-х. Приємно таке читати, але головне, щоб то не затьмарювало Мудрику очі. Якщо він раптом наткнеться на цей комент. Просто може відволікати справді. Ну і летимо до збірної. Перша група наших футболістів вже зібралась на жовтневий табір, у рамках якого команда Реброва зіграє два матчі Ліги націй. Напружені на нас чекають матчі попереду. У нас про це чимало ще буде розмов, який склад хочеться бачити, який склад ймовірно буде, але нині я розряджу. Здається, кіпа від Adidas на підході. УАФ анонсувала початок співпраці з Adidas з осені 24-го року. На сторінці УАФ в Інстаграмі з'явився спільний допис з офіційним українським акаунтом виробника в соціальній мережі. Працівники збірної України показали, як виглядає нове екіпірування від нового спонсора. Ну, це більш такий Street style, casual, ну, модники можете написати, що саме. А я от спеціально для вас маю от таку от світлину. Фіфер Йожик її у себе опублікував. Форма нагадує, власне, це вже, здається, офіційна, так, це офіційна форма збірної України, яка на нас чекає. Нагадує вона ту саму кіпу, в якій ми грали на Євро 2016, вертикальні ці от полоси, але загалом лаконічно і здорово. І рублями джомівськими не пахне, що немало важливо. Але більше мене, друзі, цікавить цінник. Якщо подивитися, тут майже тяжко розгледіти, але видно. Коштує 4 тисячі гривень, і я так розумію, одна лише футболка. Йопересете, 4 тисячі гривень за футболку. Ну, до мундіалю накопити, я думаю, зможуть всі. Нерви, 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 нерви. А на футболку не знаю. Друзі, оцінюйте цю от футболочку нашої збірної в коментарях. Думаю, третя буде... Ой, третя, я вже забігаю наперед. Друга форма буде, відповідно, синьо-жовтою, з жовтими полосками і, можливо, таку, як у Джоми, білу з золотим теж запустять. Вона буде достатньо стильною, як на мене. Власне, свої думки по новій кіпі пишіть у коменти, а у мене сьогодні все, друзі. Почуємось зовсім скоро. Па-па!